День у родинника і здійснення мрій. Ведуча два плюс два Олександра Лобода зібрала маленьких пацієнтів лікарні «Охматдит», які народилися в лютому, і відсвяткувала з ними спільний день народження. Свято влаштували в межах соціального проекту один плюс один медіа «Здійсни мрію». Він для дітей із різних куточків країни, які хворіють, але не здаються і мають великі мрії. Їх виконати може кожен охочий. Цього разу подарунок – солодкий майстер-клас. Дітям зробила майстерня шоколаду, і вони спробували себе в ролі кондитерів. Упродовж кількох годин разом із друзями з лікарні робили авторські цукерки. Із привітаннями завітала й ведуча Т С Н та куратор проєкту «Здійсни мрію» Лідія Таран. А ті, в кого був день народження, розказали, які ще мають мрії.
Який день народження без солодощів, без якихось посмішок?
Можливо, після цього хтось з них захоче стати кондитером.
Будешь кондитером или нет?
Нет.
А кем хочешь?
Машинистом поезда.
А откуда хочешь проехаться?
Из Киева по всей Украине.
Что, будешь сигналить?
Да.
Поехать в Минск и увидеть, что там, ну, что это за город.
Кожен може стати учасником і благодійником. У нас вже запрацював сайт «Здійсни мрію». Це наша така об'єднуюча платформа, на якій ми будемо збирати всіх. І тих, хто потребує, тих, хто хоче мріяти, і тих, хто може ці мрії здійснити. Планів дуже-дуже багато.